На годиннику ближче 10-ї ранку. Представники шкіл та дитсадків з усього Ковельського району їдуть за приємними емоціями для дітвори, точніше, за подарунками. Тішити малечу напередодні різдвяно-новорічних свят вже добра традиція, яку ще у 2011 році започаткував народний депутат Степан Івахів та благодійний фонд «Патріоти Волині».
Велика радість для дітей і підтримка. Я так думаю, що не кожен зараз може і купити, але хай будуть. Дякувати спонсорам, що допомагають дітям.
Автомобілі одні за одними приїздять за солодощами для дітей. Ось ці чоловіки вантажать аж 10 коробок у свою машину, везуть для дітлахів у 12-ту школу Ковеля.
Дуже багато. Скільки дають, забираємо всі.
Будь-який знак уваги для дітей дуже важливий, тим паче зараз.
У фонді розповіли, що подарунки почали готувати за 3 місяці. Усе для того, аби малеча отримувала найкраще.
Ой, це таке задоволення, дітки такі раді. Війна, ми розуміємо, що війна, що це, але діткам треба трошки радості. Це треба. І ми дуже дякуємо.
Директор благодійного фонду Павло Самолюк каже, що після майже 2 років повномасштабної війни Росії проти України дуже важливо зберегти в дітей віру у майбутнє.
Якими б не були атаки на наші мережі, як би не перекривали кисень нашим перевізникам та взагалі перед якими б викликами ми, дорослі, не стояли, діти не можуть лишитися без подарунків, без свого очікування, взагалі без свята.
Подарунки, каже Павло Самолюк, це те, що дістали би з-під землі, бо ж знають, як дітвора чекає на солодкий, уже традиційний презент.
Дитячий солодкий подарунок – це та маленька, але така необхідна стабільність, яка каже дітям, що ми дорослі поряд, ми завжди готові їх захистити, ми стоїмо на боці світла і віри в те, що добро обов'язково переможе зло. І ми радіємо тому, що вже традиційна акція, започаткована народним депутатом Степаном Івахівим та благодійним фондом «Патріоти Волині», започаткована у 2011 році, триває і досі. І сьогодні подарунки отримують близько 20 тисяч дітей. Це діти-сироти, діти початкових класів, діти садочків.
Усі, хто приїхав за солодощами для малечі, кажуть, що вдячні за таку добру традицію на 21-му окрузі. Завдяки цій підтримці на дитячому обличчі з'явиться усмішка, а це дуже важливо.
Подарунки завжди потрібні, тому що діти раді завжди таким, а ще перед святами. Дуже вдячні патріотам Волині, дуже вдячні Степану Петровичу Івахіву. Ну, дай Бог, щоб його вистачило ще ресурсів, нюансів на слідуючий рік.
Отримали солодкі подарунки більше 20 тисяч дітей 21-го округу. А це малеча колишніх Ковельського, Ратнівського, Старовижівського і Шацького районів, а також міста Ковель. До слова, паралельно така ж акція відбулася в Ратному і Старій Вижівці.